Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре поговоримо про чергову будівельну епопею, яка має місце у Івано-Франківську. На протязі дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років редакцією нашого видання проводилось журналістське розслідування з приводу ймовірних афер зі сторони колишнього франківського забудовника Олександра Вовчука. Початок був неймовірно цікавий. Як виявилось, пан Вовчук ще до заняття будівельним бізнесом був фігурантом у кримінальній справі, де йому інкримінувались шахрайство у вчиненні більше десяти злочинів. Однак пізніше ця справа була закрита судом по амністії за проханням самого ж обвинуваченого. Вельмишановний Олександр Вовчук, безперечно, є дуже колоритним персонажем, адже у дві тисячі двадцять четвертому році він також встиг стати обвинуваченим у кримінальній справі по нанесенні тілесних ушкоджень, яка на даний час слухається Тисменицьким судом. За інформацією, здобутою нами в межах журналістського розслідування, пан Вовчук на даний час є фігурантом ще трьох щонайменше кримінальних проваджень. І це ще далеко не кінець. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року на адресу редакції прийшло звернення від мешканців будинку по вулиці Загвіздянській, що в місті Івано-Франківську. У своєму колективному листі понад тридцять жильців просили допомоги та стверджували, що саме Олександр Вовчук намагається позбавити їх законного права на придбане житло. Крім того, даний будинок досі не здано в експлуатацію, хоча в ньому мешкають люди ще з початку дві тисячі двадцять другого року. У листопаді дві тисячі двадцять третього року мешканці будинку проводили загальні збори, на яких були присутні представники колишнього забудовника, які обіцяли дослухатись до жильців та посприяти технічному введенню будинку в експлуатацію. З того часу минув рік, однак жодної проблеми не вирішено, і мешканці ста сімдесяти квартир перебувають у заручниках волі Олександра Вовчука, який зовсім не йде з ними на контакт. Нам вдалося поспілкуватись із переселенкою, паною Катериною, яка, залишивши свою домівку, тікаючи від жахіть війни, у дві тисячі двадцять другому році придбала у будівельній компанії, яку очолював Олександр Вовчук, житло. Однак забудовник відмовляється від визнання угоди купівлі-продажу та стверджує, що правочин не підписував і договір є незаконним.
І пан Вовчук, він заперечує факт підписання договорів ним, і цим він якби затримує акт підпису ним акту здачі будинку, тому що там три людини, які мають це підписати, це пан Петренко, Пан Вовчук і пані Тимчук. От, пан Петренко, наскільки мені відомо, він підписав свою частину, а чомусь пан Вовчук і пані Тимчук, вони, ну, цього не роблять. Ну, тобто немає пояснення, чому. Наскільки я розумію, з Вовчука сторони, тому що він заперечує сам, саму, якби, факт підпису докум-, ну, наших документів, але в мене є квитанція про оплату, тобто ми сплатили кошти. Я не розумію, що може бути неправомірного з нашої сторони і чому ми маємо вирішувати питання, якщо він вважає, що десь було е, якесь правопорушення, то чому ми маємо це розбиратися, люди, які ми сплатили за свої квартири, будинок вже все підключено, але він не ве-, не вводиться в експлуатацію, і чому він не хоче підписувати? Ну, це також, хай він підпише і потім вирішує свої там внутрішні конфлікти. Ну, це дуже все е, засмучує, обурює, тому що ми е, сплачуємо е, там ікс два рахунки, ми самі збираємо кошти, щоб сплатити за світло. У нас маленькі діти, ми не можемо їх приписа-, ну, переписати. Наприклад, ми переселенці, ну, моя родина. Ми приїхали сюди, да, від війни, і виходить, що тут
Ви особисто заключали угоду з ким?
ми прийшли в Б К «Цитадель». Зараз заспокоюсь. Просто питання війни мене дуже, дуже викликає великі емоції, вибачаюсь. Ми прийшли в Б К «Цитадель», і там вже був підготовлений договір, ми його підписали, сплатили кошти на рахунок, у нас є квитанція. Тобто ми спілкувалися з, з представником, там виходить, що Роман був, який нам показував квартиру, це, я так розумію, він, ну, агент з продажів. Він там показав квартиру, ми прийшли, ну, типу, наступного дня підписали договір, чи там через кілька днів, тому що ми думали, тобто договір був підготовлений, тому що ми погодилися на цю угоду. І все, просто мене обурює, ну, і викликає емоції, тому що ми якби переїхали сюди, е, ну, шукаючи, скажімо так, порятунку, і тут виходить, що крім оцих всіх проблем, які на нас накотилися, ще проблема з цим будинком.
Людина у розпачі, адже вона перерахувала солідну суму на рахунок будівельної компанії і має на це відповідні документи. Дуже цікаво, правочин не підписував, а кошти використав сповна. Хто ж, як не директор підприємства, несе повну відповідальність за фінанси очолюваної ним фірми? Більше десяти власників квартир будинку по вулиці Загвіздянській зустріли нас на порозі Івано-Франківського міського суду. Всі без винятку стверджують, що законно придбали квартири, так як кошти за житло через банк перерахували на рахунки забудовника.
Змін, змін немає. Е, З, з тих, з, е, з тих пір е, пан Вовчук на зв'язок н- н- не виходив, не з'являвся. Декілька разів е, він, е, він був на території нашого будинку, але ні, ні, ні з ким, скажімо так, з мешканців він не, не спілкувався е, фактично, і, і ніяких е, з- зрушень в уведенні будинку в експлуатацію немає.
А тепер що нагадайте, будь ласка, ви заключали угоду з ким? Ви платили кошти, ви платили в касу, ви платили на рахунок, була заключена угода.
Е,
Яким це чином це здійснювалося?
е, у, у, угоду укладав е, в офісі Б К «Цитадель». Е, гроші були сплачені на рахунок. Є, є квитанція.
У нас в під'їзді в будинку більшість – це молоді сім'ї з маленькими дітками. І в зв'язку з цьогорічними нововведеннями зараз у них всіх підходить час в садочок іти, в школу, і вони без приписки не зможуть дітей, діти піти в школу. От як так? Ми віртуальні люди, ну, без хатьки чи як?
Не розумію, чому бездіють правоохоронці та дозволяють робити наругу над людьми. Сам вельмишановний Олександр Вовчук стверджує, що грошей ні у кого не брав та угод не підписував. За нашою інформацією, у червні дві тисячі двадцять третього року пан Вовчук подав заяву до правоохоронців про викрадення печатки та бази доступу до банківських рахунків підприємства у січні дві тисячі двадцять третього року. Якщо й так, то виникає питання, чому заяву було подано аж через півроку? Однак за якимось дивним збігом обставин в цей період сам Вовчук, як керівник підприємства, та його батько, який в той час працював муляром, справно отримали заробітну плату. Як нам вдалося з'ясувати у представників банку, доступ до рахунків Вовчук міг заблокувати виключно одним єдиним дзвінком, змінивши згодом електронний підпис. З якою ціллю Вовчук провернув таку оборудку, ми можемо тільки здогадуватись, а висновки, безперечно, вже за представниками поліції. Як на мене, весь курйоз ситуації полягає в тому, що вона, як під копірку, списана із аналогічних будівельних афер забудовника Мельника, від махінацій якого постраждало сотні сімей обласного центру, після чого, як говориться, він накивав п'ятами з України. Ще раз запитую у правоохоронців, чого чекаємо? Розвитку таких ж подій та втечі Вовчука за кордон, залишивши людей сам на сам із своїми проблемами. Далі буде. До зустрічі у наших наступних сюжетах.